Прибули 150 бійців аеромобільних військ повернулися на мирну землю. Це остання масова група демобілізованих бійців. Далі прибуватимуть поодинці. Більшість з них наразі готуються списуватися у запас.
Нарешті вдома.
Да, нарешті вдома.
Вікторія насилу дочекалася свого чоловіка. Каже, позаду довгий і важкий рік очікування. Добре хоч, що зв'язок не втрачався.
Нервувались дуже, дуже чекали. Сподівалися, що нарешті це скінчиться і вони поповертаються живими.
Наразі понад усе сім'я хоче побути разом. Головне – відновитися як фізично, так і морально. Допомогти ж у цьому беруться чиновники. Кажуть, на території Сумщини створені та вже діють центри допомоги учасникам АТО.
Це медичне обслуговування, повноцінне, безкоштовне. Ну і, власне, розуміємо, що можливі проблеми з психікою, тобто треба десь реабілітацію.
Виказати свою шану героям прийшли й школярі. Анжела разом із однокласниками пропускає уроки. Та сьогодні зустріти бійців – справа важливіша.
Ми сьогодні сюди прийшли для того, щоб зустріти воїнів АТО і показати, що ми завжди з ними, і подякувати за те, що вони зберігають тепло в наших серцях і в серцях всієї країни.
Це остання партія 2-го дивізіону 27-го артилерійського полку. Надалі військові, якщо й прибуватимуть, то вже поодинці. Нагадаємо, повертатися додому бійці почали від минулого тижня. Нині більшість з них оформлює документи, ідучи у запас. Данило Горович, Сергій Лазаренко. На часі новини.